Черевики Lova Inox GTX Mid-TF колір Coyote OP – Це необхідний атрибут для сучасного мандрівника. Вони розраховані для носіння у сезон від квітня до вересня. Тобто це літнє та міжсезонне взуття. Ця модель є у наявності також чорного кольору. Придбати черевики можна на сайті магазина Шериф, який ви бачите на екрані. Доступні розміри. З 35 до 52 розміру з інтервалом у половину розміру за винятком 43-го розміру. Досконалий баланс легкісті та надійності, створені для активного відпочинку та професійного використання. Ці черевики ідеальне поєднання інноваційних матеріалів та майстерності. Верхня частина виконана з високоякісної синтетичної тканини і шкірозамінника з додаванням тканини «Найлон 6.6». Це забезпечує міцність та довговічність. Нейлон 66 складається з двох мономерів, кожен з яких містить шість атомів вуглецю, гексаметилендіаміну та адепінової кислоти, які і дали назву нейлону. Нейлон 66 забезпечує високу механічну міцність і жорсткість. Він також має хорошу термічну та хімічну стійкість. Підкладка черевиків виконана за технологією Гортекс. Що гарантує відмінну вентиляцію та захист від вологи. Ваші ноги залишаться сухими та будуть перебувати у комфорті у будь-яку погоду. Гортекс це незвичайна тканина. Це мембрана, яку у 1969 році створили і пізніше запатентували американський інженер Вілберт Гор та його син Роберт Гор. Її використовують для пошиття одягу, взуття та аксесуарів. Мембрана гортекс складається з особливого тефлону. Матеріал створений таким чином, що так звані пори між полімерними нитками є досить великими для проходження частинок поту, але малі для крапель дощу або снігу. Підкладковий мембранний шар горетекс забезпечує комфорт у будь-якому кліматі. Завдяки волокнистій структурі устілки в рази прискорюється процес відведення поту і від п'яти шкарпетки до мембрани. У дощ гортекс. Не допустить проникнення води у взуття. Через область язичка проникнення також неможливе, оскільки язичок прошить на три чверті. Зносо стійка підошва лова мультітрак забезпечує чудове щеплення на різних поверхнях. Трикутний візерунок протектора гарантує впевненість у кожному кроці будь то міська бруківка або пересічена місцевість. Напис дайнапію плюс на підошві це абревіатура для дайнамікполіуретан, що позначає динамічний поліуретан. Цей матеріал характеризується гнучкістю, пружністю і довговічністю, що робить його ідеальним для використання в підошвах взуття, призначеного для бігу, ходьби або інших видів спорту. Позначка плюс означає вдосконалу версію між підошви для активного пересування або бігу. Лова Дайна Piлюс це пінний прошарок, який відіграє важливу роль в характеристиках підошви, які забезпечують амортизацію. Комірчаста структура сприяє посиленню від скоку при бігу. до того ж, навіть за інтенсивного використання. Лова DaynaP'UPlus зберігає свої чудові пружні характеристики на тривалий термін. Підпишіться на наш канал і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині. Інноваційна устілка Climate Control регулює температуру та має антибактеріальне покриття, що запобігає неприємним запахам навіть після довгих прогулянок. Крім того, ці високоякісні устілки забезпечують надійну підтримку стопи та ефективне відведення та виведення вологи. Використання поліуретанової піни в устілці дозволяє знизити вагу взуття та забезпечити відмінну амортизацію, враховуючи при цьому анатомічні особливості стопи. Спеціально розроблені матеріали сприяють створенню оптимального мікроклімату всередині взуття, забезпечуючи комфорт навіть у екстремальних умовах. Шнурівка. Черевики оснащені двома парами металевих закритих гачків та п'ятьма парами нейлонових петель для швидкого та надійного кріплення шнурків. Шнурки добре тягнуться, тому їх легко затягувати та розпускати. Верх язичка і верх гомілкостопа. М'якший ніж низ. Завдяки такій системі ви можете підібрати потрібну вам жорсткість затягування шнурків, при цьому ноги не відчуватимуть дискомфорту. Крім того, м'який задник дозволяє легко згинати стопу під час руху вгору і вниз, а також при керуванні автомобілем. Висота черевика від 125 до 155 міліметрів в залежності від розміру. Це забезпечує надійну підтримку та захист гомілкостопу. Вага пари черевиків 42-го розміру всього 940 грамів. Це робить черевики ідеальними для тривалих походів та активного відпочинку. На задній частині черевики оснащені тканинною петлею для швидкого та зручного вдягання. Так само цю петлю можна використовувати для того, щоб підвісити черевик для просушки або пристебнути до рюкзака, коли вирішите використовувати змінне взуття. Ці черевики виготовляються на сучасному обладнанні на словацькій фабриці лова у місті Бошани, що забезпечує стабільну високу якість та затребуваність продукції у всьому світі. Сама компанія Лова заснована в Німеччині в 1923 році Лоренцем Вагнером, сином шевця та музиканта Йоганна Вагнера у селі Ецендорф, Баварія. Лова і розшифровується як Лоренц Вагнер. Міцність рівня вимог спецпідрозділів. Маркування ТЕФ свідчить про те, що модель відноситься до категорії тактичного взуття, розрахованого на високі навантаження. Матеріали, представлені в ній, мають підвищену стійкість до температурних змін і ударних впливів. Літери МІД у назві означають середню висоту гомілку стопа у 5 дюймів. Така висота халяви робить черевики зручними для використання так само і в межах міста для водіння автомобіля. У них легко тиснути на педалі. А ось високі берці з міткою HI краще фіксують гомілку, захищаючи її від травм. Поради щодо догляду. Щоб зберегти привабливий зовнішній вигляд та надійні характеристики черевиків, рекомендується регулярно використовувати спрей для захисту від вологи, який теж можна придбати в нашому магазині Шериф. Придбати черевики можна на сайті магазина Шериф, який ви бачите на екрані або за посиланням наприкінці опису до даного відео.